Проговорити про ситуацію на дорогах сьогодні до нас у студію завітав заступник голови міського голови Львова Олег Синютка. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Сьогодні про ями і про дороги львівські, і не тільки львівські, не говорить хіба що лінивий. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в місті, чи хоча б якось вдасться залатати до Великодніх свят?
Ну, я думаю, що кожен мешканець міста знає не гірше від нас про ситуацію є. Я, правда, не погоджуюся, що у Львові немає жодної дороги, де би не можна було проїхати достатньо добре, тому що ті дороги, де був проведений капітальний ремонт, вони все-таки сьогодні знаходяться в непоганому стані. Просто ми вже забули, якою була вулиця Кульпарківська три роки тому, коли з чотирьох полос можна було проїхати тільки по одній, чи якою була вулиця Городоцька біля цирку, де можна було загубитися на рельсах трамвайних колій. Але це насправді не має ніякого значення, тому що всі хвилюють та ситуація, яка є на сьогодні. І насправді ми планували вже в березні місяці приступити до початку ремонтних робіт, ну, але ви бачите, що погода подарувала нам зовсім інші роботи, які були пов'язані зі снігом, а не з ремонтними роботами. Те, що ми засипали ями щебенем і гравієм впродовж довгого періоду часу, це просто від того, що в таку погоду не можна використовувати асфальтобетонну суміш, і тому ми змушені були, абсолютно розуміючи, що це на день, на два, на тиждень, але хоча б якось рятувати і допомагати водіям, щоб вони не розбивали машини. І я думаю, що це був абсолютно правильний крок, тому що якщо б ми врятували хоча б нерви однієї людини чи хоча б одне якесь колесо, то це вже позитивний момент, тим більше, що ми на це не потратили гроші. Що сьогодні? Тобто вчора і сьогодні, і ваші журналісти бачили, ми ліквідовували гостроаварійні ями. На превеликий жаль, якщо вчора погода дозволяла працювати весь день, то сьогодні після обіду ми припинили цю роботу, тому що за цей час вдалося зробити абсолютно небагато. На превеликий жаль, і завтра, і післязавтра синоптики обіцяють нам дощі, і ми будемо отак впереміжку з цими дощами старатися все-таки ліквідувати гостроаварійні ями. З понеділка ми приступимо до ремонту доріг, і ключові речі там, де сьогодні є найгірші участки. Це є Наукова від Стрийської до Тролейбусної, це є перехрестя кільце Зелена Пасічна, це є Джорджа Вашингтона, це той кусочок Тунельної, яку ви бачили, це Мазепи вулиця, ну і найгірший біль міста Львова сьогодні це Сихів і вулиця Стуса.
Ви говорите про те, що є дороги, де їздити добре. В, яко, в якій частині Львова ви мешкаєте, в якому районі?
Я мешкаю в Личаківському районі. Сьогодні вулиця Личаківська, яка була відремонтована минулого року, це є від Винниківського ринку і вниз до вулиці Франка, в доброму стані. Ми можемо сьогодні по вулиці Чорновола від проспекту Свободи і до початку вулиці Варшавської проїхатись нормально. По вулиці Липинського від вулиці Чорновола. Ну, ви знаєте, ну,
Скажіть, будь ласка, тоді так.
Які, чи, можливо, є, створюються якісь комісії, які виїжджають на місце, які випробовують ці дороги, які добираються, умовно кажучи, з найбільшого спального району міста Львова, Сихова, до центральної частини, до мерії, скажімо, за скільки часу вони добираються, зношення, амортизація, бензин, витрати всі, які йдуть на машину при таких дорогах. Чи це хтось рахує в мерії?
Звичайно, що ми рахуємо, але в нас ще є одна проблема, яку, ну, насправді ніхто не хоче розуміти, і це правильно, це є реальність коштів, які ми можемо потратити. На превеликий жаль, третій раз, третій рік підряд на сесії міської ради кошти на житлово-комунальне господарство зменшуються і зменшуються. Цього року ми отримали в декілька разів менше коштів.
Скільки? Яка сума на дороги цього року?
Цього року, якщо говорити про загальний фонд міського бюджету, то це буде не більше мільйона гривень на всі ремонтні роботи по кожному району. Якщо говорити про бюджет розвитку, то, наприклад, візьмемо проспект Червоної Калини. Ми пропонували депутатському корпусу виділити п'ять мільйонів гривень, отримали півтора мільйона гривень. І ці кошти можна використати тільки на капітальні ремонти, тобто зробити проект, що можна зробити на проспекті Червоної Калини за півтора мільйона гривень. Я би хотів запитати будь-кого, хто може вийти публічно на дискусію до людей.
Ну, дивіться, напевно, для пересічного глядача мільйон гривень нічого не говорить. Для порівняння минулого року на ці ж роботи скільки було передбачено?
Давайте ми просто порахуємо квадратний метр, так буде простіше.
Угу.
Тобто, якщо е, говорити про ямковий ремонт, то квадратний метр буде коштувати десь в межах ста вісімдесяти гривень. Якщо говорити про те, щоб покрити е, двома, хоча б двома шарами асфальту, це буде коштувати більше трьохсот гривень. Якщо говорити про дорогу з основою, так як це повинно бути, то це буде коштувати десь в межах біля шестисот гривень. І от прекрасно, проспект Червоної Калини – це дві полоси, сім метрів ширини вулиці, і можна спокійно, на що вистачить мільйона гривень. Тобто це буде декілька сотень метрів.
Ну і, будь ласка, тезово, якщо можна, до Великодня все-таки я не почула, які вулиці, якщо будуть сприятливі погодні умови, такі будуть е, поремонтовані.
Значить, ми хочемо до Великодня місяця повністю завершити ліквідацію гостроаварійних ям і на тих ділянках, які сьогодні є найгіршими, які я перерахував, зробити відповідний ремонт для того, щоб там можна було проїхати. Наскільки нам це вдасться зробити в повному обсязі, залежить в першу чергу від погоди.
Від погоди.
Технічно ми готові. Сьогодні всі асфальтні заводи, які є в комунальній власності, і асфальтні заводи підрядників, забезпечені бітумом і забезпечені відповідною сумішю.
Дякую вам. Телеглядачам нагадаю, гостем програми був заступник міського голови Львова Олег Синютка. Дякую.